Привіт усім! Знову Володимир, знову Tesla Model три Long Range. Маленький апдейт щодо останнього, останньої версії софту Tesla, Tesla дві тисячі двадцять два тридцять шість шість. Аплікація енергії, я хочу порівняти її дані з TeslaFi після невеличкої сімейної подорожі. Отже, сьогодні ми були у Сопоті, сто тридцять шість кілометрів подорож. Машина стояла запаркована кілька годин, був включений Sentry Mode, режим охоронця. Отож, подивимося, які дані нам показує TeslaFi, які дані показує аплікація енергії. Був би дуже вдячний вам за підписку і лайк під цим фільмом. Це мені допомагає більше переказувати грошей на Зе Ес У. Дуже дякую. Отож, ми бачимо мапу сьогоднішньої подорожі: Старогард, Сопот і назад, двома різними маршрутами. Це мапа з аплікації TeslaFi. От так це виглядає. Стартували ми було вісімдесят п'ять відсотків. Спочатку ми доїхали сто п'ятдесят шість ват-годин на кілометр, показує TeslaFi за сімдесят один і двадцять шість кілометрів до Сопоту зі Старогарду Гданського. Годину вісімнадцять ми їхали, їхали звичайними дорогами. Швид-, трошечки розігналися ми на окружній Гданська. Ну і в принципі все. Потім два п'ятдесят п'ять машина стояла на Sentry Mode, тобто майже три години. І потім ми їхали назад. Отож, перша подорож була сімдесят один кілометр двадцять шість сотих, сімнадцять відсотків батареї, з вісімдесяти п'яти до шістдесяти восьми. Ми проїхали, спожили одинадцять нуль вісім кіловат годин. Вісім, з, при проїзді сімдесят один двадцять шість кілометрів ми спожили е, кілометрів стандартних тесловських вісімдесят три тридцять п'ять. У мене зараз вімкнено кілометри замість відсотків. Окей, тобто витратили більше енергії, ніж е, зазвичай, але температура на дворі теж не оптимальна. Добре, тепер дивимося наступну поїздку, поїздку назад. Назад ми їхали трошечки іншим маршрутом, шістдесят дев'ять кілометрів, шістдесят дев'ять з половиною кілометрів, але витратили, за даними TeslaFi, ми на цю дорогу вісімдесят сім вісімнадцять кілометрів стандарту, стандартних тесловських. Їхали ми на режимі chill, спокійному, Трошечки обганяли, але ну не дуже швидко розганялися. Бачите, сто тридцять п'ять максимальна швидкість. А тепер подивимося, що нам каже аплікація застосунок енергії. Отож, застосунок енергії в режимі Trip нам показує, що на зворотній дорозі ми витратили вісімдесят шість і три кілометри запасу ходу або, або шістнадцять і дев'ять відсотків. Це було на півтора відсотки менше, ніж Tesla нам прогнозувала. Але тим не менш температура була, була низька, навіть плюс три, це плюс одинадцять зараз у нас у гаражі. Навіть, ні, не плюс три, плюс п'ять, плюс шість градусів. І тому е, більше йшло на обігрів, наприклад, або ще якісь речі, ніж в ідеальних, е, в ідеальній ситуації, коли Tesla тестує запас ходу. Але ми бачимо, що я витратив на один відсоток менше, бо їхав більш економно. І порада така, якщо їхати нижче, ніж сто десять кілометрів на годину, це може додатково зберегти пів відсотка заряду. Тобто, якби я не розганявся до ста тридцяти п'яти кілометрів на годину. Клімат у нас був вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять з половиною, якось там нам, нам було так комфортно. І на клімат ми спожили менше енергії, ніж передбачувала машина. Тобто тут теж було на плюс. На поконання е, якоїсь гірки трошечки більше ми спожили енергії. На зарядки телефонів чи світло, е, все інше ми спожили, бачите, плюс нуль цілих три відсотки. От, ну і що входить в все інше: електронні девайси, комп'ютери, світло, аудіосистема і таке інше. Ми не підігрівали батарею, тому досить економно доїхали назад. Так, тепер ще раз глянемо, що нам пише вісімдесят сім. Тобто навіть TeslaFi більше порахувало нам кілометрів спожитих Тесли, ніж то порахувала Тесла. Може, тому що TeslaFi порахувала все, поки ми не в'їхали до гаражу. А Тесла, коли я закінчив навігацію, вийшов з машини, закрив двері, висадив собаку, оце останні три хвилини, вона не порахувала у trip. От. Тепер всього сто сорок один кілометр, двадцять дві кіловат-години, середнє споживання енергії сто п'ятдесят чотири ват-години на кілометр. Подивимося, як у нас це виглядає в цьому графіку, бо є ще графік ось. Ми витратили тридцять три і чотири відсотки або сто сімдесят із половиною стандартних кілометрів, двадцять дев'ять і сім кілометрів більше, ніж е, або стандартна, стандартні тесловські кілометри, або ніж Тесла собі очікувала. От, тридцять кілометрів більше ми витратили, коли їхали, бо їхали швиденько. От, підйом на гору коштував нам тридцять шість кілометрів запасу ходу, а спуск з гори тридцять три і шість кілометрів запасу ходу нам дозволив повернути до батареї. Тобто рекуперація допомагає. Все інше, бачите, їхав трохи швидше і завдяки цьому більше витратив енергії. О, тут бачимо сходинку. Оце у нас втрати енергії, поки машина стояла. От, поки вона стояла, був вімкнений Sentry Mode або режим охоронця. І це витратило нам п'ять і вісім кілометрів або одна ціла дві десятих відсотки за три години. Ми стояли у людному місці, люди ходили, камери записували. Е, решта, поки машина стояла з відкритими дверима, е, поки був ввімкнений комп'ютер, поки був ввімкнено світло, нуль цілих один відсоток. Оце реальне е, споживання енергії за один день використання машини. Проїхали, бачите, менше двохсот кілометрів і трошечки е, машину використали. Ну, це такі дані. Бачите, сто сорок один кілометр ми проїхали. Менше, ніж сто п'ятдесят. Ну, от, власне, і все. Отак в реальності це виглядає. Тобто, до того, як ми почали зарядку, а в мене зарядка починається о десятій вечора в машині, ми можемо подивитися додаткову статистику, на що пішло більше енергії. Сьогодні я використовував chill, режим chill, і тому машина мені не пише, що якщо ви використаєте режим chill, то ви будете економити енергію на, під час розгонів. Ну от, власне, і все. Чим більше ми робитимемо зупинок по дорозі, поки машина буде стояти, буде вмикатися Sentry Mode, або батарея буде, наприклад, і двигуни будуть охолоджуватися, або навпаки салон буде перегріватися, тим більше ми втратимо по дорозі нашого запасу ходу. Тобто оптимально робити, якщо ми навіть тестуємо запас ходу або хочемо їхати на довгу дистанцію, якщо вже ми десь зупиняємося, то підключитися на зарядку. А якщо ви бачите, хтось показує тест запасу ходу і по дорозі робить зупинки, десь машину залишає, то під час таких зупинок втратиться і кілька, якась фракція заряду батареї.
Пів відсотка, відсоток, і от ця, ця, цей мобільний застосунок вже дозволяє показати, скільки ж ми втратили на цій зупинці, і врахувати це при розрахунках. От. Але в реальному житті сідаємо в машину, їдемо фактично до наступної зупинки. Наступну зупинку краще зробити там, де є зарядка. І поки ми будемо відпочивати, щось з'їмо і ще щось, машина собі зарядиться і можна буде їхати знову дві з половиною години наступний шматок траси. От і все на сьогодні. Дуже дякую. До побачення.